Що ти купила на книжковому арсеналі?
Я купила «Філософинь». Це збірка філософських есеїв жінок, філософинь. Від 17 до 19 століття.
Чому саме ця книга?
Ну, тому що взагалі жінки в філософії дуже мало представлені і цікаво подивитися погляд відмінний від чоловічого.
Які книжки ви купили на книжковому арсеналі?
Цього разу купила небагато, бо зазвичай я купую більше 10. Але нещодавно в мене був день народження, тому мені подарували дуже багато книг. І цього разу я купила «Маїсові люди». Це нова книга у Вавилонській бібліотеці про корінні народи. Потім купила «Мова і нація». Рекомендую читати про українську мову і чому важливо нею спілкуватися. І придбала у Фабули «Дерева». Це такий детектив-трилер, якщо можна сказати. І отримала в подарунок від своєї подруги ось таку книгу.
Ой, ще щось.
Це казки кримських татар.
Боже, вона прям дуже гарно і виглядає і дуже цінна. Дякую вам.